Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пороми із назвою «Москва», Ростов, Ардана. Останні із діючих остаточно усе місцеві журналісти повідомляють нам про те, що відбулося задимлення та пожежа моторів, після чого пороми відтягнули з доки. Де відбулися потужні вибухи, наразі не фіксується робота поромів. Зе Ес У таки влучили Крим, відрізаний від Керчі. Два дні тому один із поромів врізався у Кримське місто. Викинуто на Кримське місто. Вчора на тому ж місці загорілася баржа. Місто терміново перекрили на баржі вибухонебезпечні речовини, червоний сигнал тривоги. В той же час російські окупанти намагаються вибудувати чергові паркани, щоб захистити Кримський міст, але їм це не допоможе. Про це сказав речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. Ворог намагається увесь час якийсь черговий паркан побудувати, наголосив він. За його словами, для росіян проблема в тому, що повністю перекрити Керченську протоку вони не зможуть, бо там відбувається мореплавство і під іноземними прапорами. А захистити не можуть на сто відсотків, бо ніщо не можна захистити на сто відсотків, якщо є бажання, щоб це знищити, сказав Плетенчук. Він також розповів, що російські окупанти відновили роботу Керченської поромної переправи після удару. Питання, наскільки її вистачить, додав речник В М С України. При цьому він зазначив, що у ворога вибору особливого немає, бо ця переправа приймає на себе більше як три чверті вантажів. За його словами, саме вона забезпечує російське військове угрупування у Криму і на півдні України. Відповідно, це законна військова ціль, сказав він. Також речник зазначив, що саме цих причин попереднє ураження по переправі було не випадковим. Представник головного управління розвідки ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов зазначив, що російські окупанти намагаються посилити захист Кримського мосту від ударів сил оборони. За його словами, ворог зводить нові фортифікаційні споруди, посилює морські фортифікації, інженерні роботи проводить. При цьому додав, що це стосується як класичних систем, так і кустарних, коли просто баржами прикриваються якісь шляхи і напрямки. Юсов підкреслив, що це не нова тактика, бо раніше росіяни вже намагалися захиститися. Начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов зазначив, що в Криму продовжуватимуться тиск на російських окупантів, будуть атаки з повітря, використовуватимуться морські ударні безпілотники та проводитимуться таємні спецоперації. Україна вже двічі завдавала ударів надпотужних ударів по Кримському мосту в жовтні дві тисячі двадцять другого року та у липні дві тисячі двадцять третього. Усі інші удари, а також уже нараховуються до сотні, не нанесли такого пошкодження, як перші два. Втім, виводять з ладу окремі секції та змушують окупантів постійно зупиняти міста та перекривати логістику. В ніч проти сьомого липня Зе Ес У успішно атакували поромну переправу росіян у Криму. За даними Генштабу, Сили оборони завдали удару ракетами «Атакамс» по Керченській поромній переправі, яку ворог активно використовував для забезпечення свого угрупування війська. Тоді Плетенчук зазначав, що в Криму і надалі будуть відбуватися подібні ситуації з тими об'єктами, які є частиною військової інфраструктури логістики. За його словами, ця переправа була фактично Основою логістикою гілкою для забезпечення російського угрупування, яке перебуває у Криму, та відповідного угрупування, яке знаходиться у південній частині України. Плетенчук наголосив, що йдеться загалом про Таврійський напрямок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.